Всім доброго здоров'я! Станом на дванадцяте липня Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Продовжує свою роботу на ХАЕС представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання міжнародних критеріїв безпеки немає. На поточному тижні завершила свою роботу комісія НАЕК «Енергоатом» щодо пожежної безпеки на Хмельницькій АЕС. Пожежна безпека відповідає всім вимогам. Зауважень в цілому немає. Дрібні зауваження відображені в акті. Акт наданий нам для опрацювання. Відповідні коригуючі заходи будуть виконані. Дякую всім за те, що забезпечуєте належну пожежну безпеку об'єкту. Вчергове звертаюсь до всіх, адже енергетики роблять все для того, щоб забезпечувати існуючими генеруючими потужностями потреби нашої країни. Енергетики відновлюють розподільчі пристрої, генеруючі потужності, впроваджують нові рішення, нові також генеруючі потужності, але від кожного з нас залежить те, як ми з вами пройдемо осінньо-зимовий період. Тому ощадне використання електроенергії – це основне. Підготовка кожному необхідно провести для того, щоб себе забезпечити резервними джерелами живлення, а також опалення. Є ще час, кожен має працювати задля того, щоб достойно пройти осінньо-зимовий період. Волонтерська група Хмельницької АЕС продовжує свою активну роботу. Розглядаємо кожне звернення від військових частин, від безпосередньо захисників. Завдячуючи внеску кожного працівника Хмельницької АЕС, ми маємо можливість оперативно закуповувати все необхідне та передавати нашим захисникам. Так, нам тижні, що минає, було передано матеріальних цінностей на загальну суму близько півтора мільйона гривень. Це шість пристроїв для радіоелектронної боротьби, запасні частини до транспортних засобів та багато чого іншого. Дякую кожному, хто вносить свій внесок в перемогу. Також колектив Хмельницької АЕС розпочав збір цільових коштів для підтримки і допомоги дитячій лікарні «Охматдит».
Тому нам необхідно оперативно зібрати, передати ці кошти для того, щоб дійсно була можливість відбудувати те, що зруйновано нашим ворогом, який, на жаль, прицільно почав бити навіть по дитячим оздоровчим закладам. В цьому їх суть. І наше завдання – максимально підтримувати наших захисників, наближати перемогу. Іншого нам не дано. Перемога буде за Україною. Слава Україні!